Вітаю всіх. І так, Куп'янськ. Я не реагую на діпстейт ні на що. Це все таке. Мене цікавить. Куп'янськ зараз знаходиться під контролем України. Питання так формую. Куп'янськ зараз знаходиться під контролем України. Що мені покаже? Дев'ятка мечів. Ні. Мені показує, що ні. Що там відбувається, я не знаю. Новини мене не цікавлять. По колесу долі я допускаю, що там якась херня, яку нам від нас приховують. Три старші аркани. Наші. Однозначно наші. Наші намагаються з логістикою розібратись. Добре, думають щось. Ось вам логістика вся ресурсів. Пауза якась там. Пауза, зупинка, пауза чогось. Як уперлась в якусь точку. Добре, сюди ж спитаю. Куп'янськ знаходиться зараз в окупації. Трійка пентаклів, ну це відповідь так, але знову ж таки, зараз розшифрую, наскільки воно, ну, ворог там, типу, зруйнували, скажімо так, там тупік, по ньому тупік іде. Таки так. Далі чимось якась там тема, воно не піде. Далі, чим потрібно, не піде. Воно триматися буде в якихось парах. Добре, дивимось так. Наші ЗСУ зможуть до кінця 2025 року повернути контроль над Куп'янськом. Повноцінний, нормальний. Ні. Дев'ятка мечів. Виходить, ні. Тобто так, любі мої, там боюсь, що буде лінія фронту. Сіра зона як лінія фронту. Ось в чому питання. Ну, я думаю, вже ніхто туди повертатись не планував. Це ж, як би, зрозуміло. Угу. Добре. По Куп'янську буду лінія фронту проходити. Відповідь. Так. По Куп'янську буде проходити лінія фронту. Майте на увазі. Помірність. Угу. Надовго. По помірності. Тепер давайте спитаю так. Ворог буде просуватись далі від Куп'янська активно? Ні, не буде. Повішений, ні, не буде. Не буде, тому що далі ні. Ось вам і відповідь. Ну, очікувано. Скажімо так, під цей розклад в мене була певна інформація. Вона трошки співпадає з тим, що я знаю за розкладом. Більше вам нічого казати не буду, цього досить.